Доброго дня! Розпочнемо урок української мови. Прочитайте слова на екрані. Вареник, літак, чарівний. Спробуємо сказати, від яких слів походять ці слова, на вашу думку. Вареник від слова варити. Літак, ну, напевно, літати, а чарівний від слова чари. А як думаєте ви, дітки? Попрацюємо з вправою один на сторінці п'ятдесят. Чи знаєте ви, що означає ваше ім'я? А звідки походить? Більшість поширених зараз в Україні імен походить із грецької мови. Наприклад, Андрій означає мужній, Василь – цар, Зоя – життя, Ірина – мир, Софія – мудра. А чи цікавився хтось із вас, де можна довідатися про походження слова? Цю інформацію можна знайти в етимологічних словниках. Це наука, яка займається вивченням походження слів, установленням їхніх справжніх значень. Вона називається етимологія. Цей термін походить від грецьких слів етимон, що означає справжнє значення, і логос – слово. От їх з'єднали, вийшла етимологія, і ось, бачите, ми дізналися походження слова етимологія. І ось це наука, яка й вивчає походження цих слів. Можна самостійно дізнатися, що означає ваше ім'я, спробуйте знайти в інтернеті етимологічний словник і задайте там пошук. Справа в тому, що у давнину батьки, даючи ім'я дитині, вірили в те, що ім'я впливає на характер і долю. З часом люди почали забувати про значення імен та запозичували імена інших народів. Завдання самостійне – натиснути на паузу і в інтернеті знайти походження слова «козак». Прочитати також самостійно. Вправа третя. Читаємо назви місяців року та міркуємо, від яких слів вони могли утворитися. Поміркуйте уважно. Наприклад, січень. Січень січе, так? Лютий лютує, тому і лютий. Так.
Вересень від слова верес, листопад від лист падає, листок падає. Правда цікаво? Спробуйте дізнатися і сказати свої варіанти, чому ж так назвали ці місяці, та від чого походить їхня назва. Адже всі слова складаються із чогось. Так, бачите, цікаво, і з'являються нові слова, які потім з часом вже з ужитку виходять, так, і стають застарілими словами. Бачите, як цікаво, в нас виходить ціла історія. Вправа четверта, також працюємо усно. Чи цікавилися ви коли-небудь походженням назв міст, сіл чи річок? Для прикладу, назва одного з наймолодших міст України, міста Славутич, походить від давньої слов'янської назви річки Дніпро – Славутич. Від назв річок, поблизу яких вони розташовані, походять назви міст Луганськ, Полтава, Прип'ять, Тисмениця, назви сіл Дністрівка, Дунаєць, Пилявка та багато інших. Деякі географічні найменування походять від назв рослин – села Барвінкове, Грушки, Калинівка, місто Дубно. Інші найменування походять від назв тварин – села Гракове, Лебедівка, Карасівка, а ще є назви від імен, прізвищ міста Львів, Івано-Франківськ, село Шевченкове, Юрченкове та інші. Бачите, як цікаво в нас утворювалися різні назви і як е, гарно досліджувати їхнє походження. Запам'ятайте, про походження географічних назв можна дізнатися з топомонічного е, словника. І вашим завданнячком буде таке. На сторінці п'ятдесят один виконати вправу п'ять. Дізнатися про походження назви свого міста і підготувати невеличкий текст. Можна скласти текст історичний, знаєте, такий науково-популярний, або у вигляді легенди чи у вигляді казки ваша, тут повністю ваша уява. Але знайти походження назви нашого міста і записати собі в зошит, а на наступному уроці постараємось прочитати перед всіма. Тому будьте дуже уважні.